Всім привіт! Ми продовжуємо марафон страв з гарбуза. Сподіваюся, у вас вони ще не закінчилися, тому що у мене гарбуз зараз головний продукт майже кожного дня. Будемо готувати смачний, швидкий і поживний сніданок. Очищаю гарбуз та нарізаю невеликими шматочками, щоб легше було перебивати за допомогою блендеру, або ж можна пропустити через м'ясорубку. Поки я займаюся підготовкою гарбуза, ви підписуйтесь на мій інстаграм, посилання прикріпляю в описі під цим відео. Відправляю все в глибоку посудину. Додаю до пюре цукор за смаком, або ж якщо ви хочете зробити більш кориснішим, додайте замінник. Яйця, сметану. Друзі, точні пропорції написані на початку та в описі під цим відео. Розпушувач, ванільний екстракт або цукор, це вже за бажанням. Ще якщо у вас дітки люблять, можете додати цедру лимону чи апельсину. Тоді гарбуз точно не буде відчуватися в цих вафельках або ж оладках. Перебиваю ще раз все погружним блендером до стану пюре. Додаю цільнозернове борошно, або ж можна замінити на звичайне. Олію. Все гарно перемішую, паралельно в мене розігрівається вафельниця, або ж ви можете ставити розігрівати сковорідку. Я це все буду робити у вигляді вафельок або на сковорідці на великій кількості олії обсмажуйте з двох сторін, як звичайні оладки. Смажиться все швидко, легко, смачно. Подавати можна з йогуртом, з медом, з будь-яким варенням, повидлом, адже такі вафельки виходять дуже смачними, корисними і дітки їдять з великим задоволенням, навіть не підозрюючи, що в складі цих вафель є гарбуз. Ну а я буду сподіватися, що цей рецепт вам також сподобався, обов'язково приготуєте і посмакуєте. До нових зустрічей, готуйте. Готуйте з любов'ю і нехай у вас все буде добре. Це дуже смачно, тому готуйте. Корисно, просто, швидко, на сніданок те, що треба. У мене дітки такі вафельки просто їдять з дуже великим задоволенням. Тому готуйте і смакуйте. Ну а я зараз поїм, змонтую рецепт і поділюся з вами. Тобі подобається, синку?
Да.